Христос, Отче Василю, а частички просфори, які роздаються в церкві в кінці служби Божої, вірним, які не причащалися, кому, кому вистачить, понятно, мають змочуватися вином чи можуть бути сухі? Дякую. Питання, в принципі, дуже добре. Люди цікавляться, це дуже добре, що ви цікавитеся. От сьогодні Андрійко ходить, роздає е, ці частиці, що лишилися від прискомедії. Вони не освячені, це те, що лишилося від прискомедії. Їх вином не змочується. Їх роздаються сухими. Вином змочується е, п'ять хлібів, які світяться на, на всеночнику перед великими святами. П'ять хлібів, вино, пшениця і єлей. Освячується п'ять хлібів, ті хліби ріжуться, і тим вином освяченим покроплюється. Єлеєм, який освячується, помазується. Зрозуміли, так? А ці після служби е, артос, частички, які ви кажете, ті, що лишилися, роздається, не треба їх мочити вином.